Усім вітання, ви на каналі Код чотири п'ять нуль. І сьогодні за звичкою ми перейдемо до карти Deep State, подивимося, що ж відбувається на лінії зіткнення за останню добу, подивимось відео від наших військових, що насправді відбувається, де е, є певні зміни на карті. Ну і за стандартною схемою хочу вас всіх закликати підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Підписка, лайк, коментарі, все це генерує в Ютубі це таким чином, що відео залітає трішки вище і більше людей, незалежно від того, де вони проживають, матимуть змогу його побачити і, відповідно, зрозуміти, що таке справжня війна. Тому за кордону, якщо людина побачить, і в Україні в тому числі, буде більше донатів, буде більше допомоги нашим військовим, а більше допомоги нашим військовим – це більше хороших руських в підсумку. Тому донатите, не забуваємо, і кожен допомагає фронту на своєму місці як може. Ну і розпочинаємо, розпочинаємо за традицією із відео, яке хотілося б вам показати, щоб ви розуміли, для чого потрібні донати. Ось одне із таких коротеньких відео, що перетворилась наша автівка Збройних сил України після прильоту еф пі ві-дрону. Так, вона ще навіть на колесах, так вона доїхала, так її можна відремонтувати, але самі чудово розумієте, що транспорт потрібен в більшості своїй броньований, він рятує життя військових. І бухан коріс, як його називають наші військові, він повинен тривати по силам окупантів. Тобто ви бачите, що сталося з цією автівкою, уявляєте, що відбувається з буханкою, якщо в неї прилітає щось подібне. Її просто іноді на шмаття розносить. Ну, це такий наглядний приклад того, чому автівок на фронті багато не буває. Це розхідний матеріал, це як і дрони розхідник, це і автівка розхідний матеріал. Деякі живуть довше, деякі ні, ну, але це дуже важливий такий аспект на війні, коли він дуже і дуже потрібен і для підвозу, і для евакуації, і для всіх інших штук. Ну, а тепер давайте до карти перейдемо. Очеретине у нас буде перше сьогодні на карті Deep State. Неспроста, тому що там ворог захопив південну частину цього населеного пункту. Якщо вчора там ще не було, можливо, таких кардинальних змін, то все-таки і вчора ворог просунувся, то сьогодні просунувся ще більше вглиб. І Очеретине ще не є, так би мовити, під контролем, є невеликі просування, і воно продовжується. Ну, Очеретине – це, в принципі, як населений пункт на карті позначено, так, але насправді там вже фактично цілого нічого не залишилось. Ну і до вашої уваги один із відеорядів від сімдесят другої окремої мобільної бригади. За допомогою дрона була ось така ювелірна робота знищення автівки, яка думала, що сховалась, насправді ні.
Прекрасний приліт, вкотре прекрасна робота оператора. Ну і до цього ж, звичайно, ще вирахували, що там автівка ця стоїть, і туди потрібно запустити пташку. Пташка прилетіла, рознесла все, і от такий от підсумок, який ви бачите на своїх екранах. Підсумок не з приємних для окупантів, але дуже позитивний для нас, відповідно, тому дуже важливо от і надалі збирати на дрони в тому числі. Ну, далі е- будемо вже дивитися наступне відео, але спочатку давайте на карті поглянемо, що ж відбувається саме в цьому районі. Е- це Первомайський у нас буде на черзі. Первомайський, яке також, в принципі, частенько опиняється в наших картах. Тут, якщо ми поглянемо, то населений пункт, ну, фактично вже окупований, так, з усіх сторін. Але що цікаво, цікавий момент в тому, що якщо декілька днів тому окупанти наступали, ну так, вже ближче до Водяної ріки, там далі населений пункт є, то зараз плацдарм розширюється якраз таки в напрямку, от зелена там крапочка, бачите, така, і саме от хочуть з'єднати цю лінію, цим самим вибити наші збройні сили із цього кармана і вийти на Невельське, вже, які також потерпає там від обстрілів. І якщо ми подивимося по карті, ну от проведемо точку від лінії до лінії, чотири кілометри приблизно полів ось цих е, окупанти хочуть окупувати. І в принципі, якщо так дивитися за логікою, логічно, що наші збройні сили звідси відійдуть і лінія оборони вирівняється, тому що е, в таких от кліщах перебувати, коли тебе штурмують з обох боків, доволі невигідна позиція, плюс поля, і логічно буде, напевно, найближчими днями чекати, що ось цей шматок української землі окупантами таки буде захоплений. На прикрість, але і, на жаль, але потрібно е, в першу чергу рятувати життя, ну і потім вже якось перебудовувати лінію оборони. Щодо е, відео, то маємо е, певний знову відеоряд. Завдяки також дронам це все діло було відпрацьовано. Дрони, як ви знаєте, і бачите, напевно, вже не вперше, і не тільки на нашому каналі, але й загалом в мережі інтернет, що дрони зараз відпрацьовують дуже важливу роль і в знищенні окупанта, і в знищенні заліза, і це порушує логістику, порушує командні пункти, іде певне розмінування цими самими дронами, якщо помічаються міни. Дрони відпрацьовують прекрасно, і особливо в руках, в золотих руках наших операторів, які, ну, вже знаєте, це не те, що грати в гру, з одного боку так, але з іншого боку це життя, і тут засейвитись не можна, тут е, Кожен твій рух, кожна твоя дія буде відігравати ключову роль в певному етапі. Тому що іноді одним точним влучним пострілом можна зупинити колону, відповідно зупинити наступ на певній ділянці фронту. І еф пі ві-дрони – це дуже важлива складова, на які також не забуваємо збирати, не забуваємо донатити. Впевнений, кожен знає якісь фонди, кожен знає якихось волонтерів, знайомих, які займаються цим, які допомагають армії. Тому донатьте, правда, перевіреним особам, не донатьте туди, куди не впевнені, тому що є дуже багато шахраїв, які використовують ці кошти на свою власну користь і до фронту, відповідно, нічого не доїжджає. Тому дуже обережно з цим. Ну і ще одне відео, де також відпрацювали еф пі вішками, це вже працює двадцять п'ята окрема бригада, це також, до речі, на цьому ж напрямку, на Авдіївському, і також феноменальна робота. Просто. І ще, до речі, вчора я говорив про те, от повторюсь, що вже <clears throat> деякі екземпляри наших дронів навчились літати зі швидкістю сто п'ятдесят кілометрів на годину. А це, <clears throat> повірте, доволі таки приємний бонус. Так, можливо, десь управляти цим дроном оператору важче, але в загальному, в умілих руках це значно швидше можна наздогнати техніку, чи того ж мотоцикліста, чи, можливо, навіть гольфіста, тому що збірна Росії по гольфу, я так думаю, вже виступати на міжнародних змаганнях не буде. Далі переносимось на карту Діпстейту, Новомихайлівка. Наступний населений пункт до вашої уваги. Тут це, в принципі, плюс-мінус одна і та сама позиція. Ну, Авдіївський напрямок, так, але, скажімо так, плюс-мінус все в одній такій площині в плані наступу ворога. Недалеко ми тут від'їхали. Так от Новомихайлівка, про яку також часто згадують, на самісіньких околицях ще там тривають бої, але якщо подивитись на карту Діпстейту і на кордони саме цього населеного пункту, то на самісінькому краю, там, там де вже йде річка, протікає, тут ще якраз такі бої точаться. Ну, з одного боку можна говорити вже, що окупанти захопили цей населений пункт, але з іншого боку не до кінця. Тобто ще де-не-де на певних окраїнах точаться бої. І повністю, як то кажуть, по адмінкордону Новомихайлівки ще ворог не захопив, але це, якщо дивитись на карту, стає зрозумілою, зрозумілим, що це справа часу. Тут наступає десятий танковий полк, тут також їм допомагають тисяча чотириста сімдесят другий мотострілецький і також тридцять дев'ята окрема мотострілецька бригада. Тобто великими силами на Новомихайлівку поперли, і в підсумку бої, до речі, дуже довго тривали за цей населений пункт. Ну і врешті-решт з величезними втратами ворог таки цей населений пункт, ну принаймні все, що від нього залишилось, захопив.
Е, ну і до вашої уваги ще один із відеорядів, один із моментів, де виявили та знищили двох російських окопних, окопних комплексів РЕБ. Е, саме виявила розвідка, потім туди полетіли пташки, ну і ось цей РЕБ було знищено, і тепер він вже не допомагатиме окупантів, окупантам на одному із напрямків, а мінус РЕБ – це також плюс, це плюс для пташок, які зможуть більш вільніше, скажімо так, літати. Ось така от вона робота. Ну, от, що не день, і ось таких відео дуже багато, точних влучань. Так, звичайно, є і втрати еф пі ві пташок, так, вони десь там глушаться ребами, не все долітає, як би нам хотілося, але насправді все це вдосконалюється. От я вже пригадав сьогодні, що зі швидкістю сто п'ятдесят кілометрів на годину деякі екземпляри літають. Ми ще в кінці цього ролику подивимось, як наші інженери намагаються ще покращити ці дрони. Тобто дочекайтесь, додивіться відео до кінця, ви обов'язково це побачите. Е, далі давайте на Роботине перейдемо. Тут там також пекельні бої тривають, вже не перший день і не перший взагалі тиждень іде боротьба у Запорізькій області за цей населений пункт. Вже неодноразово е, згадували самі ж зет-блогери, що цей населений пункт вже захоплено, що там вже все нормально, але, як показує карта Deep State, з дня в день нічого там ще не захоплено. Так, бої точаться, бої тривають вже безпосередньо і в населеному пункті, але до його захоплення поки що, ну, не те, що там рано говорити, це справа, як бачимо, застопорилась в окупантів, вони намагаються, вони пробують величезними просто силами, колонами, м'ясними штурмами, але мало що в них виходить. Наші Збройні сили неймовірними зусиллями відбиваються і тримають Роботине під власним контролем, цим самим не даючи ворогу просунутись далі. Ну і зрозуміло, що е, найближчим часом зараз озброєння в Україну піде більшими масштабами, плюс в Штатах прийняли закон, плюс беремо до уваги в Європі є певні зрушення у наших партнерів. Тому і Шойгу зі своїми поплічниками також це чудово розуміють і намагаються зараз, поки що немає ось цього всього на лінії фронту, максимально, скільки це можливо, захопити території і вже десь там окопуватися, ну, відповідно, можливо, навіть готуватись до якихось контрнаступальних дій з боку Збройних сил України на якомусь певному із напрямків. Ну от по Роботиному ми бачимо, просування наразі немає, все заштопорилось, все в боях, все в стрілянині, все це дуже і дуже складно, але е, про якісь просування і адмінкордони, які змінюються, поки що мова насправді не йде. Ну і Відео до вашої уваги з прекрасним феєрверком, коли ворожий бук збив, перехопив насправді ракету, але був один із нюансів таких от. Перехопив прекрасно, феєрверк просто неймовірний. Стояв собі бук, його вирахували, і приліт, детонація феноменальна. Ось така робота також наших Збройних сил. Далі по курсу у нас будуть Кринки. Там хоча глобально без змін, але ми маємо що вам показати, але Кринки – це також непроста задача, це втримати такий невеличкий плацдарм, дуже і дуже непросто, але він тримається. І що цікаво, останнім часом наступ іде з, з боку окупантів, але вже, можливо, не такий масований. Десь трішки взяли паузу, можливо, думку гадають, як то правильно підійти. А підійти то складно, тому що з протилежного берегу Збройні Сили України неймовірно чітко обстрілюють і з артилерії, і дронами в тому числі, і окупантам надзвичайно складно підібратись навіть ближче на відстань автоматної черги. А наші Збройні Сили, відповідно, роблять все для того, щоб хлопці, які зараз знаходяться на цьому плацдармі, не мали цієї роботи в плані е, стрілянини, тому що це вже є певна така е, небезпека. Ну і е, відео. Ще одна жирна ціль була знищена, це Гіацинт С, був знищений якраз таки на окупованому півдні. Оператори сімдесят третього морського центру Сил спеціальних операцій під час розвідувальних дій на південному напрямку виявили цю сто п'ятдесят, сто п'ятдесят другу міліметрову корпусну самохідну гармату два С п'ять Гіацинт С окупантів. Ну і потім вже координати були віддані куди потрібно, і оперативно все це було відпрацьовано. Ракетно-артилерійський підрозділ Сил оборони відпрацював, гармата противника встигла зробити лише кілька пострілів, після чого її було ще знищено вогнем від Хаймарса. Хаймарс дядько прилетів і Гіацинт С знищив. Ось так. Відпрацювали наші хлопці по дуже жирній цілі, насправді, яка вже тепер не буде тероризувати, відповідно, наших оборонців на півдні України. Далі в продовження також про цей же напрямок подивимось відео вже від шістдесят третьої бригади. двадцять третій окремий стрілецький батальйон у складі шістдесят третьої бригади тут відпрацьовував. І тут відео таке трішки довге насправді, але воно про дрон, який не літає, а про дрон, який їздить. Він може повзати, так би мовити, навіть не дивлячись на те, що все розбите, але він своєю місією, свою місію виконав, він під'їхав куди треба, як треба, тихенько зробив свою справу. І це говорить ще про те, що навіть в даному аспекті дрони також розвиваються, не тільки літають, але ще і їздять. Було декілька тижнів тому відео, можливо, ви пам'ятаєте, коли також подібний наземний дрон під'їхав під міст, Здалося, що там все-таки була якась вибухівка ще під мостом, а можливо, це справді просто була така добряча начинка на самому дроні, і цей міст було рознесено, і, відповідно, була порушена для окупантів логістика. Тут же ж інша задача була, дрон приїхав в бліндажі, в окопи до окупантів і ось зробив те, що зробив. Відповідно, якщо там хтось і був, то там вже, надіємось, нікого немає, і мінус окупант, і мінус е, такий добрячий. Звичайно, якщо там хтось знаходився, а я думаю, що розвідка не просто так би використовувала підірвати якийсь бліндаж, були впевнені, що там є на кого поживитися. Е, ну і що далі, в продовження ми маємо для вас е, парочку відео. Одне з них давайте, напевно, подивимось прямо зараз. Це військові контррозвідки Збройних Ес Бе У, Збройних сил України, у координації з артилеристами відзвітували про свою роботу на фронті за останній місяць. Така от статистика, і от е, з відеорядом, з цією нарізкою, що і як, власне, знищувалося за останній місяць. Так от, в цій роботі знищено було одинадцять танків, двадцять чотири Бе Бе Ем, тридцять шість арт-систем, чотири системи Пе Пе О, двадцять одна військова автівка, тридцять п'ять вогневих позицій та укриттів окупантів, чотири склади з боєкомплектом та паливно-мастильними матеріалами. Справді, робота вражаюча. Це тільки за останній місяць і це тільки на одному із напрямків. Тобто не все це фільмується, не все це показується. Те, що є змога зберегти і потім показати всім, вона відбувається. Ну, але, як ми чудово розуміємо, не завжди ми можемо навіть дещо показати, тому що YouTube це не пропустить. Тому от, треба ретельно підбирати відео, щоб не потрапити в якийсь тіньовий бан. А щоб відео просувалось, закликаю вас вкотре знову підписатись на канал. Дуже важливо, щоб під час перегляду була ця підписка, лайк, відповідно. Тоді YouTube просуває це відео в тренди і більша кількість людей зможе його побачити. Ну і на десерт, перед тим, як ми з вами попрощаємося вже до наступного випуску, хочемо ще показати е, хороше відео. Це, власне, те, до чого я вів ще всередині програми, як розвивають наші інженери ці дрони, як вони їх вдосконалюють. І якщо це буде найближчим часом вдосконалено, повірте, окупантам буде дуже бобо. Насправді це дуже крута фішка, яку зараз придумують. Ви зараз маєте змогу бачити, як все це відбувається, як це зараз все тестується. Дикі шершні, про них ви вже неодноразово чули в наших передачах, тестують розумні дрони із нейронною мережею на українській електроніці, що дуже важливо на українській електроніці, наголошую. На відео дрон має нейронну мережу і трекер цілей. За допомогою розумної системи він сам визначає цілі на полі бою.
Техніка, піхота тощо. Оператору потрібно лише обрати одну із виділених цілей, захопити її кнопкою на пульті, і все, нейронка розміщується на мікрокомп'ютері українського виробництва розміром тридцять на тридцять. Тобто він компактно монтується прямо у дрон. Окрім того, дрон, який ви бачите зараз на тестах, зібраний із українських деталей, що також є дуже важливим аспектом. Польотного контролера, регулятора двигунів, відеопередавача, камери, мікрокомп'ютера, радіоприймача ел ер ес. Тобто в найближчому майбутньому у нас буде дуже багато роботи, щоб збільшити бойовий потенціал Збройних сил України, але для цього нам і надалі буде потрібна ваша підтримка. Підтримка громадян, які проживають і в Україні, і за її межами, і ті люди, які е, адекватні, скажімо так, люди е, цивілізованого світу, також, які нас підтримують, також, е, я думаю, з часом будуть це бачити. І я впевнений, що навіть закордонні якісь фахівці приїжджатимуть до нас, будуть е, дивитися, як це відбувається, тому що якщо брати саме дрони, то Україна е, саме започаткувала цю війну дронів, і в нас вже, слава Богу, є окремий підрозділ, який цим займається. Тому це буде тільки розвиватися, тільки буде набирати обертів. І от одна із цих фішок, яку ми щойно з вами побачили на нейронній системі, це дуже і дуже важливий аспект. Можна помітити ціль, просто потім її зафіксувати, і все, оператор більше нічого не робить, дрон все зробить сам, прилетить куди потрібно і як потрібно. Тому е, дрони розвиваються, знаєте, це вже ми вже в майбутньому, тобто вони вже зробили величезний крок вперед, е, ніхто ніколи не воював дронами, а от ця війна, так, війна артилерії, без сумніву, але дрони відіграють надважливу роль в теперішньому сьогоденні. Саме дронами ми змогли десь компенсувати цей снарядний голод. Ось такий був сьогоднішній випуск. Надіюсь, вам сподобався він. Не забувайте допомагати армії, хто чим може і як може на своєму фронті. Ми обов'язково з вами почуємося і побачимось. До нових зустрічей.